Ну що, останні штрихи. Заливаю масло, вже все, ремень фільтра поміняв. Бачок вимив, вон який чистенький. Там на попередньому відео буде видно, який чорнющий. Жидкость замінив. Знаєте, коли я свою діяльність починав у колгоспі в 90-х годах, то тоді було як: в колгосп приходиш, сідаєш, тобі дають машину, шукаєш сам ключі, і повністю розборка і зборка машини. І якщо вона завелася, все, ти тоді заводиш машину і виставляєшся за димок, як кажуть, приносиш банку трьохлітрову горілки, закуску, все, і так вже як посвящаєшся ти, коротше, на роботу. Головне, що отак було відношення. Не дають тобі машину і ти сів, поїхав, а ти повинен сам собі зробити машину. <laughs> Коротше, розібрати, зробити повністю мотор, ходову, все перебрати. Скільки це в тебе там 2 місяці займе. І ніхто до тебе там не механік ніякий, не завгар, ніхто до тебе сильно там не звертає уваги. Ти потихеньку собі робиш, а тоді вже пішли жнива і прочее. Так я свою діяльність починав, тільки починав із бензовоза. Мені повезло в чому. Прийшло нове шасі ГАЗ-3307. О, але треба було туди ставити бочку. І так як у колгосп привозили машини райснабовські паливо, то в колгоспі був маленький бензовоз на 2 тонни, а цей був на 5 кубов. Треба було ставити бочку. І я, коротше, привезли бочку туди мені. А вона вся коса на лапах, лапи косо, не в одному рівні поварені. Давай я мостить, в общем, усе туди. Так що отак почалася моя після армії діяльність у колгоспі. Перший опит робив шасі, потім їздив, калібрував його. Ну, в общем, таке. Але сьогодні вже так все. Вчора почав, сьогодні замінив ремень, масло, усе замінив, те, що можна. І, як кажуть, зараз димок, як у колгоспі димок. Скільки я вже тут, і не дуже звично, як руль з правої сторони. Все мене наліво тягне. Є контакт. А до речі, тут ось, як кому прийдеться заміняти топливний фільтр у такій машині, то ось тут стоїть і зверху підкачка. Тобто ви не заливаєте туди нічого, ви соєдинили, тут поставили і ось їм отак раз, раз, раз і закачуєте топливо.
І тоді у вас вона буде без перевоїв рівненько робити. Але все працює. Хвилин 10-15 потрібно для того, щоб почав циркулювати тосол. І потім ви його доливаєте. Нікуди не спішимо. Тут є такий, як кран Маєвського, його приоткручуєте, ну, я вже цю процедуру робив, і стравлюєте трохи воздух, а потім уже все закрутили. Хвилин 10-15 працює, і на трасу, і пробуєте, як вона на прийомистость, чи не перескочили ви зубчик туди або назад. Так що, ну, в общем, все, димок сьогодні в Англії. <laughs> Але вже не той возраст, щоб димок давати. Кому треба, під'їжджайте, можу перекинути, зробити вам таку послугу. Все, удачі, пока.